Так, всім привіт, слава Україні! Вибралися ми нарешті перший раз цього року на Бурштинське море зі сторони Користовичів. Чи правильно як Коростович? Коростовичі, мабуть. От з, з колегом Андрієм. Тут вже все розклалося. Таке місце гарне, багато прольотів, людей майже немає. Там декілька машин далі. Це рахується мало. Так, що ми? Андрій вже свої три закинув донки. Я закинувся дві на пружинку крайні, один флет-фідер. І зараз буду просто на класичний фідер. Вже промаркерив дно, закліпсувався і буду зараз е, робити стартовий закорм. Не знаю, там хоча б з десять кормушок закинув в точку. Вже півгодини ми тут, поки що ще нічого не брало. Будемо надіятися, що закормимо, то щось підійде. Коротко по прикормці. Зварив я горох і додав я магазинну прикормку від фірми Fanatic горох Бондюель. Також додав я меласу карамель. А другу я зварив перловку з пшоном основа. І додав магазинної я е, прикормка називається Криль Макуха, теж від фірми Fanatic. Також додав я трошки паніровочних сухарів. Такий окунець зайшов на фідер. У мене така інлайн з фідергамом. Поводочок десь сантиметрів п'ятдесят. На опариша і пінопласт маленький. Десь сюди ближче, дзьоби сухарики.
Тут такі прикормочка щось дає.
Дає, дає. Що таке?
Верхоплавка.
Верхоплавка?
Та я насипав там корму вони суків, я ж бачив, як вони там поверху товклися.
Охренеть.
Так, попробую я закинути на оці штуки. Ось тут біля берега є. Плавають. Хто знає, що це таке? Це цей криль? Підкажіть в коментарях, якщо хтось в курсі. Їх дуже багато, от вони всі попри берег. Такі дуже активні. От навіть на сам, на сам берег вони вилазять. От тут більше. Попробую я на фідер зараз їх насадив. Чи буде щось брати.
Так, одинадцять тридцять, по кльову повністю глушина. Вже подумаємо над тим, щоб переїхати на канал в обід. Якщо нічого не почне брати, воно навряд почне в обід. Попробуємо ще, можливо, на каналі потім. І отут я щойно походив попри берег, знайшов таку живність. Трьох дохлих раків, два вже завонялися, а цей ще не воняє. Видно, здох десь недавно. І мідії. Так, треба, я хочу з них зробити, порізати на куски, сюди в ліквід кинути і зробити наживку. Тут є соміки канальні. Можливо, буде сомік хоча б. Так, акуратно. А, тримається зараз. Є. Оці м'язи. Це, ці м'язи треба зрізати, вони якраз один м'яз, другий. Вони тримають оцю панцир. То це зябра. Оцю серединку зараз виріжемо. На пару кусочків, кусочків поріжемо. Андрій, може ти хочеш попробувати?
Ні.
Устриці.
Як хочеш. То, звісно, не з солоної води, але я думаю, з лімончиком би пішло. І з рака, думаю, вирізати. З клешнів і з хвоста. Нехай вимочується. Не воняє м'ясо. Не знаю, чи треба відварювати його, чи ні, ніколи не використовую як наживку. Запаху взагалі немає, то він, можна сказати, що свіжий. Як його чистити без поняття. Зварений він, все, м'ясо легко відстає. А от такий не дуже. Мабуть, треба варити чуть-чуть, щоб воно було твердіше, пружніше. Ну, нічого, такий шматочок. Потім на маленькі куски. Другого дістав. Такий м'ясистий, класний. На двоє розріжемо. І в соус маринуватися. Так, порізав я мідію. Попробуємо. Два крючка. Сало з чесником теж пробую. Пінопластом. Мовчить. Друга година. Переїхали ми на канал. З другої сторони моря. Закинулися. Там крайню закинув далі донку на м'ясо е, цієї е, мідії. Тут теж донка на пружинку всяке різне. І тут на фідер ловлю. От уже тільки закинулися, то вже соміки зразу клюють на опариша маленькі. От і катичка. Ох ти що, як потягнув. Ха-ха. Нема. Але такий удар був прогин. Навіть, навіть ще не встигла розмитися, цей прикормка засильно набив.
Ой, чувствую, що вони нас замахають. Ті сомики. Андрія теж раз за разом. Покльовує маленький сомик. Перекинув донки на всякі куки, пінопласти, щоб, щоб менше він клював. Він навіть збив з гачків м'ясо цієї. Ой, як воно, мідії. Була ще лишня одна вудочка. Закинув тут, з цієї сторони берега, на море. Теж поки що покльовок не було. О, це ми були ось там. Так об'їхали. Так, обід, жара. Яка то година? Десь по третій вже, да? Коротше, зловив плотвичку одну тільки що на фідер, на кук з опаришем. Довший поводок дав десь метровий. Андрій на короткі, на коротші поводки, то тут біля берега два карасика ще зловив. Ну от щось таке невеличке, але щось подзьобує. Тому що у нас ось тут є три. Одна Андрієва, дві мої. То взагалі ні одної покльовки, а на каналі щось трішки покльовує. І замітили таке, що найкраще то кук плюс опариш. Так, треба освіжитися трошки. О, кайф. Вода десь градусів двадцять вісім двадцять дев'ять. Ну, може навіть тридцять. Правда, трошки грязно, водорослі. Але освіжитись хватить. Так. Зараз трошки вже йде ближче до вечора. П'ята година. Буду пробувати на мідії.
З цієї сторони на каналі сомік з'їв. Стягнув з обидвих, з обидвох крючків.
Є там, херня далі. Да.
Малий сомік.
Угу.
Ну, вони задовбали конкретно. Давай коту.
Кіта.
Тут котяра ходить. Ми йому соміків маленьких кидаємо. Тому що їх тут настільки розвелося, що їх треба істрібляти. Шкодять більше.
Кіт. Кіта.
Спацярів. Але шипить не дає нам підійти. Така, блін, я би сказав, трофейна.
Є, да? Є. Ух ти, Юра.
Підлящик.
Угу. Може підсак дай, чи що?
Чекай. Та так витягне. Ай-яй-яй, зійшов. Я би і так не вспів по підсак піти. Підлящ перший. На один, на два опариша було, так?
Так, так, так.
Що це в тебе за супля? А, це від нього треба повтирати.
Угу.
Прикольно. Є надія, що щось під вечір. Такий був на долоньку, може більше навіть.
Дай три водки є.
О. Все-таки вони не смоталися ті.
О, кіт є, дай коту.
Даю.
Чув, чув, не бачив чув.
Ай, ця мелочь задовбала.
Є. Раз.
Плотвичка.
О, плотвичка така непогана, але, але підсік.
Що? Та, ну покаж.
Ні, це краснопірка.
Покаж. А, о, підійшли краснопірки.
Да. Пів сьома година. Активно клює. Я вже тут закинув два фідера. Андрій ще злапав е- краснопірку таку непогану, карасика. Я вирішив теж на два половити, а там дві донки закинув з тої сторони. І так на них нічого не бере. На фідери хоча б покльовує. Це вже великий сомік.
Угу.
Це вже рахується великий. Все, бери до колекції. Кльов щось трохи стих. Зараз покажу. Тут що ми трошки наловили. Ну, тут солідно. Може бути. Вже не, не зря приїхали, бо всі казали тут, хто ловив, що немає кльову взагалі. Я помалу закругляємося, тут ще є такого соміка. Неплохого. Непоганий. Зібрали ми речі. Дев'ята година, вирушаємо помалу. Чого вже не видно практично. Так що трошки видно все, але трошки риби половили, на морі взагалі глухо, а от на каналі хоча б трошки щось є. Порівняно з тими, що люди практично ніхто нічого не ловив, то ми трошки, можна сказати, наловили. І все. Хто додивився до кінця, всім дуже дякую. Слава Україні! Пока. Підписуйтеся, ставте лайки.